Зараз розпакуємо мої нові навушники Belkin Soundform Adapt Wireless чорного кольору, придбані в MOYO. Це повнорозмірні бездротові навушники з заявленим часом роботи до шістдесяти п'яти годин. Також вони комплектуються двома шнурами для дротового підключення та зарядки. В комплекті також є інструкція. Навушники мають мікрофон на штанзі. Зручно сидять на голові завдяки регульованому наголов'ю та досить компактно складаються. Добре підійдуть для використання в парі з будь-яким гаджетом. Дякую MOYO за приємну ціну та швидку відправку замовлення.